Так, всім автомобілістам доброго дня. А особливо владельцам таких автомобільчиків, як Деу Ланос. Ланосоводам.
Ти що, сидів в Деу Ланосі?
Я не сидів в Деу Ланосі.
Ти що, думаєш, я дурочка чи що?
Я чесно не сидів в
Та я чую, що від тебе пахне Деу Ланосом.
Це пацани сиділи в Део.
Такий народний автомобільчик до нас приїхав на невеличкий ремонт, ну, діагностику в першу чергу. Зараз ми йому комп'ютерну діагностику зробили, все чотенько, по електроніці все працює. А будемо перевіряти на димогенератором на підсос повітря, тому що власник жалується, що розход 15 літрів бензину, і це не може нас якби радувати. Так що зараз ми його задуємо і подивимося. Машинка 13 года, 1.5, газ, бензин, ну їздить зараз на бензинчику. І зараз ми подивимося, що у нього там за причина, і будемо її устраняти якби. Так що отакий у нас автомобіль на ремонті. Народний любимець, як Деу Ланос. Так, ну що, дивіться, глядачі, що у нас тут робиться за ужас. Включився компресор. Тиску немає, дивіться, геть ось знімаю з всасуючого колектора, геть тиску ще навіть не давав. Геть. На нулю лежить стрілочка, а воно фігаче ось із негерметично на хлопушки на цій газовій. Там просто тупо дири. Що з цієї сторони ось, що з тої сторони, просто дирки. Зараз оце все убираємо, якийсь тут силікон. Убираємо його, садимо на Віктор Ренц герметичок. І ждемо, поки він застине. І ще раз потім перевіримо на утечку. І що я ще бачу, даже бачите, без тиску даже, що у нас хана клапану EGR, скоріше всього. <clears throat> Дивіться, як ми його можемо перевірити. Зняти ось клапан з регулювачного електроклапана, який регулює в ньому. І просто вакуум якби подати. Ось. Він і туди і назад продувається. Це означає, що мембрана не тримає. Воно з-під нього, виходить, з картерних газів, із картера, верніше, дує через клапан EGR. Його треба або під заміну, або глушити, тому що він, походу, він не ремонтно пригодний. Дивіться, немає тиску геть у двигуні. Тобто Ось, еле-еле випаровується. Там перестає дуть. Закриваю, я ж кажу, і тут просто ужас, яка утечка страшна. Зараз чуть-чуть дам більше тиску. І ось що робиться. Вам видно, я думаю, як із-під нього шурує. І тут же ж те саме. Ну тут просто капець, я не знаю. Тут зараз зачищаємо все, підготавлюємо і устраняємо, тому що так не повинно бути. Отакий підсос повітря. Ось. Зараз я відкрив, щоб давлення хоч трошки скинути, а воно все туди вилітає. Блін. Ужас якийсь. Такого, хто ще не бачив, як робиться діагностика димогенератором. Двигун Деу Ланос. Даже з кондиціонером комплектація. Це вам не шуточки, блін. Вау, лямбда-зонд. Це вообще на максимальних комплектаціях, можна сказати. Деу Ланос. Так що то вам вот така, да, ну да, электростеклоподъемнички передні, кондишн. Кондишн, кондишн. Це присвічую, щоб видніше було, бо під навісом у мене темненько. Так, все вимикаю. Все ми побачили, де у нас утечка херяча. Все, зараз устраняємо. Ну, а з клапаном EGR, я не знаю, надо щось буде рішати, конечно, з власником. Стоїть він, конечно, великих денег, блін. Ну і причина дуже велика у ньому теж. Буде влиять на роботу двигуна і на витрату пального. Так, процес іде. Дивіться, прийнято було рішення не викидати хлопушку цю, якби, бо в будущем, в майбутньому машинка буде робити на газу. Так що ми зараз все це зачистили. Дивіться, все зачистив. Антисиліконом обробив, щоб було не жирне все. Щоб... І зараз садю на Victor Rens, я завжди пользуюся таким герметиком, тільки оригінал. Не путайте з підробкою. Зараз садю, хай воно заспокоїть, воно буде застивати у мене. Я буду займатися, сниму EGR клапан і будемо вирішувати, що з ним робити. Тому що новий він стоїть космічних там щось коштів. І не суть, що новий власник його буде купляти. А беушний, ви самі розумієте, це таке палка двох концов, як би можна так сказати.
Так що це зараз така процедура, ось у нас предстоїть. Все обезжирене. Зараз на герметик садю її, цей переходик наш газовий. І нехай він собі застиває, тому що цей герметик довгенько застивав, а потім робиться як резина. Не пересихає, не відпадає кусками, як воно, може бачите, посаджений на красний герметик. Це все. Простими словами, гімно. Так що такий ремонт у нас предстоїть зараз з цією машиною. Пу-пу-пу-пу-пу. Так, смотрим, що получилося. Ось отак все виглядає. Тут теж внутрь забив, все повністю я його знімав, забив, посадив, зажав і повністю по наружці ще все обмазав. Герметикосом. Віктор Рензік ось наш, який видержує 320 градусів. Так що дивіться, поки це все діло зараз у мене застиває, тому що йому треба час, щоб він застив. Я зняв клапан наш EGR. Мембрана не держить, як я й казав. Тупо вообще, ну, ось я закриваю канал, то есть і через трубочку даю вакуум, вообще даже не шевелиться ні грамочки шток. Так що зараз я заглушки в мене немає, той, що є, ну, в продажі, якби. Я зараз постараюся якби обдурити судьбу. Вже трошки скумикав, як це зробити. І тоді вам все це продемонструю, покажу, що ми забецаємо зараз. Такий буде у нас інтересний варіант, якби це я так придумав, буде в мене свій авторський проект, якби так можна назвати. Так що чекайте. Зараз все приготую і покажу. Так, шановні автомобілісти, до чого я додумався, дивіться, щоб зробити все і без колхоза, і щоб було це все надіжно. Не заказувати ніяких пластин тих заглушечних, а все, щоб зробити, як будто би на штатних містах, щоб все стояло. Що я зробив? Дивіться, відрізав болгаркою оцей пиптик, який виглядає, коли ми знімаємо його, наш клапан EGR, щоб він нам не мішав. Ну, не просто туди положити, це стара прокладочка, та що з отвором. Дивіться, а це нова. Не просто, щоб положити і заглушити, і цей отвір, не дай Бог, прогорить, то тоді буде біда, щоб туди нічого не випало в наш впускний колектор. Я що перестрахувався, зробив, дивіться, в мене така ось оцинковочка метал. Не знаю, десь може полторашка в мене. Коротше, я ось її отаку ось вирізав. Дивіться, з допомогою болгарки, одрізного і зачисного круга. Отаку я зробив ось собі штучку. Зараз ще отвори просверлю.
І що в нас воно буде? Воно у нас буде через прокладочку. І тоді у нас буде йти заглушка. Отак ось це буде до корпуса впускного колектора. І ось отак, щоб не прогоріло, не дай Бог, у нас буде металева пластина. І все ми прикручуємо на штатні міста, так як він повинно бути. Але ще потім один невеличкий нюанс, який я вам покажу. Хто дочекається, додивиться відео до кінця, то я покажу, які нюанси ще треба буде зробити обов'язково, щоб все працювало так, як положено. Так, ну що, дивіться, все вийшло доволі таки, як на мене, на мій погляд, обалденно. Оце буде виглядати все таким образом. Ось ця прокладочка. Зараз все буде на герметик, вона стане. Буде прокладка, потім буде у нас іти металева пластина. Все вже я отвори просверлив, все чотенько. І дивіться, отако буде виглядати у нас заглушений клапан EGR. Зараз все на герметик посадю, прикрутю і покажу останній штрих, який, як це все взагалі буде виглядати, і останній штрих, який треба буде зробити. Обов'язково не забудьте за нього.
Слушай, а ловко ты это придумал. Я даже вначале не понял. Молодец.
І все буде, як будто би все на штатному місці. Ніхто не скаже. Дивіться, по поводу тут перепрошивки, хто може там скаже, що треба перепрошивати блок управління, то тут клапан EGR, він механічний. Він вакуум управляється оцим клапаном. Клапан буде працювати в штатному режимі так, як і працював. Просто він не буде відкривати клапан, тому що пробита у нас діафрагма. Так що тут ніяких перепрошивок, ніякого чека, нічого не буде вискакувати у автомобіля, все буде чітко. Якби він був електроуправління, електронного управління клапана нового зразка, то там може треба було б вже перепрошивати блок управління, щоб він його не бачив, ЕБУ цього клапана. Та як він у нас механічний, то по поводу цього взагалі проблем ніяких не буде. Все зараз збираю і показую вам результат, що у нас вийшло. Так, дивіться, коротше, друзі, що у нас вийшло тут. По EGR все чітко. І що я ще хочу зараз доповнити, що я хотів ще вам фішечку яку показати. І думаю, вже ще раз продую. Тут уже чітко все практично у нас, можна сказати, стало. А дивлюся, почало сифонить десь знизу, бо тут почало збиратися давлення, вже утечки немає. Я офігел, воно, коротше, так валить знизу. Якийсь клапан є там ось, на нього підходять дві трубки, одна від всасуючого колектора. І я її ось зняв, і вона геть повністю переломана, дивіться. Ось, зараз я вам покажу. Ось, геть одломана.
І оце з неї, короче, фігаче, блядь, такі паси. Вона отсохша вже і одломана геть уже давно. Тобто оце все ж подсоси воздуха, блін, які херячили, блін, в цьому моторі. Так що тут така ще утечка була обнаружена, блін. Зараз я відключу димогенератор, щоб не грівся. І що я хотів ще сказати, яку фішку. Дивіться, вона ж мембрана отут в ньому, вона у нас пробита. Із-за чого ми його глушили. І щоб не було підсоса через оцей клапан, коли він буде срабатувати, ну, при определенных обертах. Ось, отакий ось лайфхак невеликий, щоб воно було все як у нас вроде би як по заводу. Дивіться, зроблено. Всього-навсього, що ми робимо? Ось отакий шарик, це дроб із пневмопістолета. Дивіться, вкидаємо його ось внутрь. Раз. Ось, хто що бачить, бачите? І все, і одягаємо трубочку назад. І тепер у нас і отсюда не буде ніякого подсоса воздуха, щоб ви розуміли. Все заглушено, там заглушено, у нас EGR. І сейчас еще устраняю всю утечку по поводу. Сейчас закрию, щоб не дуло димом. Дивіться, ще раз покажу вам без дима, що з нею сталося. Ось з цією трубочкою. Оце дивіться, що ви бачите, які ознаки, що робить димогенератор, як знаходить утечки. Це вообще такий прилад, блин. Ось вона одірвана вже давним-давно. Зараз буду шукати, якщо сюди придумати якийсь уголок, вона як уголком зроблена. Так що це отаке ось, блин, подсоси були. Понятне діло, що вона ж буде жрати машину, це як проглот, блин, цього бензина, газа. Ось він знімається. Зараз я його зніму. Цей уголочок, щоб ви розуміли, що він порваний уже дуже-дуже-дуже давно, дивіться. Одломаний. Отакий оце у нас нюанс. Зараз щось буду шукати, підбирати сюди, щоб ще устранити там. Так що, оце, друзі, такий ремонт. І зараз потім ми заведемо, подивимося, як він працює. Думаю, що должно бути все чотенько. Так, ну що, друзі, закончився наш ремонт. Все полагодили. Всі подсоси воздуха устранили. Отакий, нагадаю, був ланосик. Не буду показувати номера, отакі все комплектації. Наверное, максимально це його SE на кондерчику, на стеклоподъемничках. Сейчас продемонстрирую, як працює.
Так запускається. З тахометриком. Такий обзор невеличкий, вже, правда, погодка, верніше вечеріє, погодка шикарна. А так ось і співає наш двигунчик. Нагадаю, каталізатор на місці у машини, пробіг там щось в районі 100 тисяч вообще. Вихлопна, блін, ну каталізатор на місці, то екологія, конечно, працює, блін, а просто в ржавчині, ні сажі немає, блін, нічого по вихлопної. Не стріляє, не пирхає. Все чотенько. Я думаю, що по економії должно бути тоже все налагодитись. Так що такий був у нас ремонт. Кому понравилось, ставимо палець вгору. Підписуємося на канал, не забуваємо. І дивимося наступні відео. Буде дуже щось теж може цікаве попадеться по ремонту. Так що різні машинки бувають, різні ситуації, штатні і внештатні. <laughs> Так що всім миру і добра.